Президент Франції Еммануель Макрон закликав російського диктатора Володимира Путіна домовитися про припинення вогню в Україні якомога швидше. Однак кремлівський лідер не змінив своєї позиції щодо повномасштабної війни в Україні та відкинув пропозицію встановлення режиму тиші. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. За словами джерел Bloomberg, після розмови з Володимиром Путіним президент Франції Еммануель Макрон зв'язався з українським колегою Володимиром Зеленським, щоб проінформувати його про свої телефонні перемовини з диктатором. Президент Франції повідомив Зеленському, що позиція російського диктатора щодо припинення війни не змінилась, і він продовжує відкидати встановлення режиму тиші. Глава Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко, коментуючи відмову керівництва ер еф від ідеї США про припинення вогню, зазначив, що надалі залишається лише два варіанти розвитку подій. Далі цитата. Варіанти далі прості. Або Захід діє жорстко і вбереже Європу від вторгнення російсько-ка ен де ерівських військ у Балтію за чотири-шість років та через силу зламає хребет Росії разом з нами, або можна далі вдавати, що існує якась парасолька НАТО, яка технологічно вже починає відставати від сучасної війни, вказує чиновник у дописі в Телеграм. Коваленко додав, що, на жаль, бойові дії триватимуть як цього року, так і наступного. Така реальність, резюмував він. Нагадаємо, розмова Макрона та Путіна тривала понад дві години. Це була перша телефонна розмова лідерів з дві тисячі двадцять другого року, під час якої очільник Кремля знову озвучив пропагандистські наративи щодо України та висунув ультимативні умови припинення війни. Водночас у Кремлі заявили про змістовну телефонну розмову Путіна з Макроном. За повідомленням, під час розмови російський диктатор заявив, що український конфлікт – це прямий наслідок політики західних держав. Тим часом відомий український політолог Володимир Фесенко у коментарі ер бе ка Україна висловив припущення, що розмова президента Франції Еммануеля Макрона з російським диктатором Володимиром Путіним навряд чи призведе до якихось глобальних зрушень у переговорному процесі. Експерт пояснив, що у цій телефонній розмові немає нічого нового чи дивного, адже минулого року схожі спроби достукатися до Путіна робив колишній канцлер Німеччини Олаф Шольц. За словами Фесенка, Макрон, ймовірно, відчув паузу в мирному процесі і вирішив створити інформаційний привід, аби показати себе не тільки партнером України, а й політиком, готовим до дипломатії. Фесенко вважає, що для президента Франції у цій розмові в пріоритеті була тема Близького Сходу. Головний підсумок дзвінка – чергове підтвердження небажання Путіна йти на компроміс, зауважив політолог.